Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко, четвер, традиційні 5 хвилин. Подяка сразу за донати, подяка за вашу допомогу. Чекаємо розмову з Петром Саламою в ефірі. Це буде на наступному тижні. Задавайте питання. Я буду переписувати, я буду записувати і відбирати ті, що будуть питання до Петра і до мене про волонтерську діяльність. Так, а зараз волонтером, оказується, не тільки ми. Волонтерить Петро Олексійович Порошенко. І як перед війною була таємна, таємна вказівка всім осередкам, обласним осередкам України не надавати ні коштів, ні людей своїх, нікого до ТРО, повсемісно препятствувати створенню ТРО, не допомагати, не робити, робити все, щоб ТРО не було зроблено, а це ж була таємна вказівка. Точно так зараз є таємна вказівка штабу партії ЄС, де головою є Петро Олексійович Порошенко, на всі регіони, на всі навіть до районних, спустили циркуляр, що розподілити підрозділи ЗСУ, а що тільки ЗСУ? Невже прикордонникам не треба? Я не знаю, невже Нацгвардії не треба? Невже морські ну, тільки ЗСУ між осередками і провести акцію «Святокошик до Великодня». Ну, з однієї сторони, це начебто і нормально. Да, надати нашим військовим до свята щось надати. І все б було нормально, все б було добре, все б було хорошо. Цей же кошик треба закупити, оформити, зробити, відвести, на все це потрібні гроші. Ну, ви перераховуєте, друзі, Петру Порошенко, гроші він знайде, а ось закупляти він буде все в Рошені. Вказівка таємна, тільки в Рошені або в підприємстві «Київхліб», яке належить Петру Порошенку. Більше ніде закуповувати цей кошик осередки на містах не можуть. Ви збираєте гроші, ви даєте гроші, він закупає сам у себе, потім не оподатковує, тому що це волонтерська діяльність, І все. Все до копійки. Все як положено. Все як треба. І про все він розкаже. Про все він зробить звіт. І все ви почуєте. Ви ж такі класні. Ви ж так любите Петра Порошенка. Ви ж так його лелеєте. Ну це ж ваш гетьман, який купить на ваші гроші у самого себе їду і від самого себе віддасть на ЗСУ. Іншим зась, тільки Збройним силам України. Ні ТРО, ні Нацгвардії, ні прикордонникам, ні пожежникам, зась, тільки ЗСУ. А ви кажете, навіщо ти трогаєш Порошенка? Ну подивіться, я його не чіпаю. Він кожен день щось викидує сам. Друзі, підпишіться на мій канал, поставте вподобайку, щоб нас більше бачили. Натисніть дзвоник, підпишіться на мій канал, телеграм-канал Ляшенко Головне. Там теж багато цікавих новин. Підписуйтесь, друзі. Так ось він кожен день про себе напоминає, як і деякі наші депутати з партії регіонів. Ну, ось Веніславський, ну, начебто вже доросла людина, ну, начебто в такі пости займає, там і представник в Конституційному суді, а зараз начебто представник президента в Верховній Раді. Ну, і ось він каже: тепер будемо вручати повістки через месенджери, WhatsApp, Viber, і це буде законно, і якщо не являться, і так далі, є вже там проект закону, він вже роздивляється, і тут пішов резонанс. І тут пішов резонанс. І ось виходить той же самий Веніславський і каже: та ні, проекта ще нема, закона ще нема. Ну це так ідея, це так працюємо, можливо, він буде, можливо, не буде. Треба удосконалювати вручення повісток і так далі. Слухайте, ну так же нельзя, ну так не можна. В Телеграмі будемо вручати повістку, ну так не можна. Ну, дорогі мої слуги народу, ну візьміть себе в руки. Ви самі не хочете служити, ви самі не хочете посилати своїх рідних, близьких, дітей. Ви хочете наказати іншим йти замість своїх.
Ну, неправильно це. Несправедливо. Немає тут справедливості. Ідіть до людей і вручайте людям самі повістки. Ну і останнє, як повідомляють, що буде начебто відкрита кримінальна справа проти Смирнова. Є такий заступник Єрмака. Ну, не знаю, повідомлення було одно чи два. Подивимося, про що кримінальна справа, за що кримінальна справа, і якщо є за що, давайте. Питань нема. Недоторканих немає. Дякую вам, друзі. Підпишіться, ще раз вам наголошую. Поставте ще раз подобайки, якщо подобається. І до вечора. Україна переможе.